Чотири докази того, що Бог уже живе у твоєму домі. Якщо у твоєму домі є ознаки, про які я зараз скажу, то так, Бог справді перебуває у твоєму домі. А остання ознака не залишає жодних сумнівів. Перша ознака. Коли люди заходять у твій дім, їм хочеться залишитися довше. Навіть якщо вони не можуть пояснити чому, їхня душа знає: тут є Бог. Друга ознака – коли ти або будь-хто інший заходиш у свій дім, відчуваєш мир. Навіть якщо вони приходять із негативними емоціями, у твоєму домі вони знаходять полегшення. Третя ознака – твій дім – місце достатку. Можливо, ти не маєш усього, чого бажаєш, але Бог дбає про те, щоб тобі ніколи не бракувало справді необхідного. Зачекай, перш ніж я скажу тобі останню ознаку, натисни «Підписатися», щоб отримувати більше молитов, настанов і підбадьорення. Четверта ознака – твій дім – місце оновлення. Після довгого виснажливого дня, коли ти повертаєшся додому, ти знову отримуєш силу. А тепер запроси Божу присутність у свій дім, напиши в коментарях: «Господи, увійди в мій дім».